Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо функціонал менеджер рахунків. Це дуже зручний функціонал для адміністраторів, для того, щоб швидко шукати рахунки, які у нас є на сьогоднішній день або на якийсь заданий період, дивитись їх стан оплати, перевіряти, чи все коректно у нас по резервам, чи коректні пункти замовлення. Давайте більш детально. У нас в менеджері рахунків задається початкова та кінцева дата. За замовченням це поточний день. Тобто на сьогоднішній день в клубі є три замовлення на суму двісті шістдесят, двісті шістдесят та п'ятсот гривень, і всі вони не сплачені. Тобто, коли цей клієнт прийде до нас в клуб, адміністратор одразу побачить, що у цього клієнта є три борги, і їх можна одразу з менеджера рахунків оплатити. Все, у нас одразу підтягнулась форма оплати та зник борг у цього клієнта. Також, наприклад, клієнт може передумати прийти на персональне тренування, та за правилами клубу, наприклад, він ще не порушує терміни, і ми можемо просто видалити таку бронь, видалити цей борг. Тобто він ще нам оплату не приносив, ми не маємо робити йому повернення, в нього просто був заброньований час. Ми можемо з менеджера рахунків видалити такий запис. І він у нас одразу зникне в резервах. Наступне, що ми можемо зробити в менеджері рахунків, це вже оплачений рахунок. Бачите, ми його не можемо ні оплатити повторно, ні видалити вже. Але клієнт е, теж щось передумав, е, або тренування не состоялось, там, можливо, якийсь форс-мажор, і ми маємо повернути ці кошти клієнту за це тренування. Тобто це ми також можемо зробити одразу з менеджера рахунків за допомогою кнопки «Повернути». У нас автоматично підтягується вид оплати, по якому ця оплата була здійснена. Натискаємо «Застосувати». Та таким чином у нас формується повернення. Бачимо, що тепер у нас ця сума з мінусом. Спочатку ця оплата пройшла, потім вона повернулася.
Вся ця інформація дуже зручно у нас розташована. Ми можемо фільтрувати по стану оплати. Зараз у нас відображаються всі оплати. Можемо, наприклад, тільки борги наші вивести. Тискаємо на сплачено, виконати. І тут у нас будуть відображатись тепер тільки рахунки, які були не оплачені. Можемо перевірити, наприклад, за місяць всі борги, які у нас зберігаються по клубу. Обираємо інший період і бачимо всі неоплачені рахунки за цей місяць. Так, адміністратору буде легше з ними працювати, тому що ми бачимо клієнта, що це був за клієнт. Ми можемо подивитись, хто автор такого рахунку, та можемо подивитись, на коли було заплановано там те чи не тренування, або це міг бути просто якийсь продукт, товар, за який не сплатили. Наприклад, ще є такий момент, що дата тренування і дата створення резерва – це можуть бути різні часові проміжки. Давайте зараз знайдемо такий приклад. Якщо не знайдемо, то ство... Ага, ось у нас є, да, такий приклад. Дата створення третє десяте, тобто третього жовтня ми створили тренування, персональне тренування на батуті, але сам резерв у нас відноситься до четвертого жовтня. Тобто третього жовтня ми створили бронь, адміністратор або клієнт самостійно записався на тренування, але саме тренування у нас буде відбуватись четвертого жовтня о восьмій годині, з восьмої до дев'ятої. І також це дуже зручно, тому що ми одразу бачимо момент створення запису та сам момент проведення тренування. Це може бути два різних дня. Також ще одна зручна функція. Ми можемо сортувати по окремому клієнту.
Ми бачимо тепер інформацію тільки по клієнту Вітрук Злата та бачимо всі її заборгованості, тому що у нас стоїть такий фільтр. Наприклад, якщо ми хочемо подивитись всі її оплати, то за цей місяць немає таких оплат. На цьому все. Дуже зручний функціонал в цього менеджеру, дуже легко знаходити борги клієнтів по якомусь конкретному клієнту, або просто взагалі формувати список боржників, дивитись дату створення та дату проведення тренування, робити оплати, видалення та повернення. На цьому все.